Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Сьогодні, малята, ми будемо з вами порівнювати множини та порівнювати предмети. Вітаю вас, діти, матусі і тата! Незабаром Різдво почнем святкувати. Отже, дізнаємо, що за дива несе нам це свято. Свято Різдва. Свята чекала і маленька дівчинка Марічка.
Завтра вже Різдво.
Промайнула в голові у дівчинки. Вона вже прокинулася, але ще ніжилася в ліжечку під теплою ковдрою. Марічка була ще зовсім маленькою, нещодавно їй виповнилося п'ять рочків. Батьки не могли нарадуватися своєю донечкою, яка була розумничкою і дуже допитливою.
Хочу чогось казкового, чарівного, щоб запам'яталось назавжди. Таке може трапитися тільки напередодні Різдва, а значить, сьогодні.
Марічка швиденько встала з ліжечка, хутко вдяглася і пішла на кухню, де її вже чекала мама з частуванням, смачненькими пиріжками. На кухні все пахло Різдвом та святковою вечерею, потріскували поліна у розтопленій печі. Усе це створювало відчуття чогось казкового і загадкового. Цей урочистий настрій передався і Марічці. Вона чекала дива. Дівчинка швидко вдяглася і пішла його шукати на подвір'ї. На вулиці повним ходом панувала зима. Усе замело снігом. Та раптом Марічка помітила на подвір'ї якісь незрозумілі білі кулі, різні за величиною.
Так це ж сніжні кулі. Хто б їх міг оце зліпити? І що з ними робити?
А давайте ми допоможемо Марічці зліпити сніговиків великого і маленького. Для того, щоб зліпити великого сніговика, нам треба використати три кулі – велику, меншу і найменшу. Виберіть, дітки, велику кулю. Так, вірно. А тепер покажіть меншу кулю.
Так. І найменшу. Молодці! Ліпимо великого сніговика. Залишилося дві кулі. Які вони, діти, за розміром? Ця куля велика, а ця маленька. Ліпимо маленького сніговика. Молодці, малята! Сніговичок просить нас допомогти йому порахувати сніжинки та сніжки. Скільки, малята, сніжинок? Вірно, три. А скільки сніжок? Так, дві. Чого більше, діти? Сніжинок. А наскільки сніжинок більше, ніж сніжок? Правильно, на одну. Що треба зробити, щоб сніжинок і сніжок стало порівну? Вірно, додати одну сніжку. А тепер скільки сніжинок та сніжок, дітки? Так, сніжинок стільки ж, скільки й сніжок, або порівну. Молодці, малята! А ще, дітки, сніговички просять визначити, у кого шарф довгий, а в кого короткий. Допоможемо, малята? Так, беремо червоний шарф, накладаємо на коричневий і бачимо, що червоний шарф коротший, а коричневий довший.
Дякуємо, малята, за допомогу.
Раптом Марічка побачила в сніговому заметі щось біленьке і пухнасте.
Ой, так це ж зайченя з лісу прибігло. Мабуть, хоче їсти.
Та виявилося, що в кучугурах сиділа родина зайців. Дітки, давайте пригостимо зайченят морквою. Порахуйте і скажіть, скільки зайченят. Вірно, три. Скільки їм треба морквинок? Також три. До зайчат пристрибав ще один зайчик. Скільки стало всього зайченят? Чотири. А скільки морквинок? Три. Кого більше, малята? Зайченят. А чого менше? Морквинок. Наскільки, дітки, морквинок менше, ніж зайченят?
На одну. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Додати ще одну морквину. Молодці, дітки! Марічка хотіла погладити маленьке зайченятко, та воно злякалося, вискочило із замету і побігло до лісу.
Почекай, ну почекай. Так нечесно.
Дівчинка подумала, що з нею мало статися щось чарівне і загадкове. І ось воно тікає від неї на чотирьох прутких лапах.
Зараз я тебе дожену.
Вона побігла за зайчиком. Коли Марічка зупинилася перевести подих, то помітила, що опинилася у хащах лісу. На галявині дівчинка помітила дві лісові красуні – ялинки. Вони сперечалися між собою, хто з них вище, а хто нижче. Підкажіть, дітки, яка з цих ялинок висока, а яка низька? Як ми це можемо зробити? Треба прикласти одну ялинку до іншої. І тепер ми бачимо, що ялинка праворуч нижча, а ліворуч вища. Дуже добре, малята. Замить дівчинка забула, куди їй потрібно йти. Марічка зрозуміла, що заблукала.
Не хочу більше дива. Хочу до мами і тата.
Марічка сподівалася, що хтось прийде, але навкруги було тихо. Усі готувалися вдома до свята. Дівчинка не втрималася і голосно заплакала.
Ти чого плачеш, донечка? Ми тебе по всьому селі шукаємо.
Почувся такий рідний і лагідний татків голос.
Я зайчика наздоганяла і заблукала.
Татко міцно обійняв донечку, заспокоїв і повів додому. За вікном уже стемніло. Марічка вмостилася в старому кріслі, досі закутана у теплу ковдру. Яскравими зірочками виблискувала ялиночка, палало вогнище в печі і пахло лісом і казкою. Дівчинці було тепло і затишно.
Ось вона, справжня казка. Це тоді, коли біля тебе усі рідні і дорогі серцю люди.
Для Марічки так і залишилося таємницею, чому так плакала мама, коли тато привів дівчинку додому, і чому ніхто на неї не нагримав.
А усі тільки обнімали і цілували.
Дивні ці дорослі. Вони, напевно, тільки на Різдво такими загадковими бувають.
Так розмірковувала Марічка, чекаючи на різдвяну ніч, але непомітно заснула, а на дворі вже різдвяна зірка засяяла. Час прийшов нам відпочити та ніжками потупотіти.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
До нових зустрічей!